Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз у нас ранок, неділя, іду по справах. Такий невеличкий дощик накрапає, а вчора ввечері такий силь... така була сильна злива. І сусідка навіть казала, що їй хтось дзвонив, там аж дерева валяло, але це таке. Ну, я зараз іду по місту, я такого не бачу. Я вчора ввечері вийшла пройтися після дощику, бо після тої спеки, знаєте, таке було повітря. Ну, дуже хотілося пройтись. І я побачила того чоловіка, про якого я вам в минулому відео розповідала, що він е, зі своїм песиком кожного ранку в парку ми зустрічалися. Так от, він теж прогулювався, але вже не в парку, і я так подивилася, я аж зраділа. Тобто ви писали мені, щоб я написала, я написала, я вам сказала. Я просто, знаєте, коли я себе знімаю, а люди напроти стоять, і дивляться і слухають, то це мене трішки якось ем, збиває з пантелику, але нічого. Е, так от, того чоловіка з песиком я вчора ввечері побачила на вечірній своїй прогулянці. І ще вчора був такий знов емоційно насичений день. Ну, як можна про це не казати, якщо ми кожен в цьому живемо зараз? Я зранку дивлюсь, я, як вам так сказати, не встигаю слідкувати траєкторію руху нашого президента. То Болгарія, то іще, іще там десь, я вже не пам'ятаю, Туреччина. Його ще на острові не було, розумієте? І я дивлюсь так, думаю, нічого собі, і якось так, ну, а потім згодом я бачу, як він обіймається з нашими командирами, і знов в мене пішли сльози. Владі каже, та ну тобі що, ну скільки ти можеш вже там плакати? Ну, Таня, я зараз заберу в тебе телефон. Я кажу, я більше не буду. Я не знаю, чи я так емоційно це сприймаю, чи я, ну, я не знаю. Сльози кожного дня, ну що це таке? Ну, дай Боже, щоб це були сльози радості.
На дощик знов накрапа, зараз восьма година ранку, двадцять градусів. І ти знаєте, коли немає спеки, ти себе по-іншому якось так почуваєш. Навіть виглядаєш по-іншому, тому що коли спека, в мене є така отечність якась. Ну, що ти поробиш? Так, іду по справах, бо мене вже чекають. На мене вже чекають. А ще сьогодні я просинаюсь зранку, беру телефон, вночі не було повітряної тривоги. І я думаю, щось в мене там з цим додатком сирена. Ні, щось воно не то. Е, заходжу, ну там, де пабліки пишуть, що там, куди летить. Жодної публікації. Ну, дай Боже нам гарних новин, тому що, ну, скільки вже можна. Оце єдине, що дуже багато такої грязюки понаносило. І ти йдеш і вибираєш, де тут можна перейти, тому що <laughs> ну, вже там починають прибирати у нас. Ой! Опс! Але ж грязюки багато понаносило у нас після дощу. Але зламаних дерев, як то писали, я тут не бачу. Оу! Слизько! Пішли скоріше, Таня, бо там машини їдуть. О, і тут. Вау, вау! І тут слизько, і тут грязюка. Капець. Люди отам он так ходять. А я піду по дорозі. А що робити? <laughs> Тільки я одна по дорозі ходить, бо там дуже багато. Ну, нічого, що ти поробиш? А тут начебто, ой, краще. Тут же позмивали грязюку магазини. Це я щас іду і дивлюсь, бачите, зі шланги там миють асфальт, вон скільки теж грязюки. Так, по своїх справах я вже закінчила те, що планувала. Зустрілися, поспілкувалися. І стою, думаю, що мені робити, тому що в п'ятницю ввечері я на розетки зробила замовлення. І в суботу мені прийшло повідомлення про те, що е, моє замовлення буде доставлено в неділю. Але ще ранок, дощик у нас закінчився, а розетка ще закрита. Що я замовляла? Я замовляла Медичні перчатки. І вирішила в розе-, в розетки, тому що коли я в аптеці, це було дуже давно, пам'ятаєте, я десять пар замовляла, їх вистачає надовго. Я коли на кухні працюю, я це кажу для моїх нових друзів, хто не знає, там молоду картоплю щось почистити і ще щось. А особливо взимку, коли ти працюєш в медичних перчатках на кухні, щось там робиш, миєш, готуєш, з м'ясом працюєш, м, руки дуже бе-, бережуться. М-, у мене була перша ця зима, коли в мене взагалі не було проблем з руками, коли вони такі сухі і... І коли я замовляла в аптеці десять пар, вони поклали, я еску замовляла, вони поклали все, що, що в них було. Ески було там не дуже багато, там була елька і, можливо, ще бу-, бу-, були такі, знаєте, що з мене просто спадали. І тому я вирішила замовити на розетці. Вони запаковані, написано еска, і там сто штук на чи сто п'ять, чи сто п'ятнадцять гривень. І <clears throat> перволь був по такій, знаєте, класній ціні, знижка була там два сімдесят п'ять літра за ціною двісті двадцять шість гривень. А літом, ну, кожного дня прання, і це просто так летить, летить, я нічого не роблю, тільки бігаю за цим перволем. Тому і думаю, зачекати, щоб в розетку піти. Та ні, піду додому, приготую щось їсти, а потім підемо в розетку. Угу. Ось так і домовились. Угу. А що чекати? А я стою зараз і слухаю у нас, якщо вам буде чутно, церковний дзвін. І я маю одне бажання. І воно у нас одне на всіх. Готую окрошку, ну, все як завжди. Кожна хазяюшка робить по-своєму, але в Варусі купувала ось таку ковбаску, вона в Варусі коштує вісімдесят шість гривень. Поруч сільпо, там дев'яносто шість, ну, на десять гривень різниця є. Трішки сметани в мене залишилося, але я ж не про це. Сиворотку я сьогодні не знайшла. На мінералки ми не дуже любимо, з кефі-, е, на кефірі теж. Буду сьогодні готувати <laughs> окрошку з айран. З айраном. А тут все як все, що є.
Навіть не уявляю, що воно буде. Повинна сказати, що цікавий смак, мені подобається. Ось така окрошка у нас сьогодні буде. Таке ми будемо сьогодні їсти. Так, все начебто добре змішалося, хай трошки настоїться. Що сьогодні ще я готую? Куряче філе зараз такими шматочками підсмажую. Багато цибулі та болгарського перчику. О! І смакота, і красота. А той, що на сковорідку у мене тут не влізло, то буде супчик. Зараз відварюю бульйон. О, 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 пар пішов. Ось такий бульйончик. Накрию кришечкою. І колись я робила пельмені, пам'ятаєте, і залишилося тісто. І ось така буде у мене суп <laughs> ось такої лапши. В суп ще додам моркву, болгарський перчик, це ми любимо картоплю і залишки тіста, які стали домашньою лапшою. Ось таке я сьогодні і готую. Гарніра не буде ніякого, тому що не хочеться. Буде помідори, огірки, не пам'ятаю, це казала чи ні, може повторююсь. Помідори, огірки і шматочки сала, м'яса. М'ясо вже переклала в такий судочок. І супчик вже теж готовий з домашньої лапши. Така смакота. І зелень, зелень обов'язково. Хочу сказати, що тут в мене ще на один раз буде на суп. О, а так би викинула. Все готове. Ось таке сьогодні я готую.